З вами Аліна, і ви на каналі ІззаДей. Сьогодні я би хотіла показати вам камеру, яка знімає і там, допустимо, Анджелу, допустимо, там ВК, там YouTube, там Subway Surfers, знімає все. І Майнкрафт. І Майнкрафт я вже казала, яка різниця. І так, ось вона. Це ось така от у нас камера на вигляд. І щоб її скачати, нам потрібно написати у Play Market таку фразу: Fraps. Fraps. І вона тут от перше таке. Ми встановлюємо, відкриваємо. І у нас тут от, я тут була знімала, тут таке. І дивіться, що нам потрібно зробити. Її можна пересувати там, як і всі інші камери, які в мене є, крім ось цієї, що Майнкрафт знімає. І так, для початку тут є у нас багато чого. І щоб зняти відео, там самі розберетесь з іншим. І щоб зняти відео, нам потрібно нажати на оцю от червону штучку, камеру. І ось так у нас буде йти відлік часу від 3 до 1 секунди. <clears throat> І так все буде добре. Якщо то я зараз знімаю на таку от М-ку. Зараз я вам ще покажу, як її скачати. Пишемо на англійській велику F. Чи то на англійській? Так. Де тут у нас? А ні, я щось інше писала. Ні, я писала ось так от. Мобізен. І ось у нас тут перше. Це найкраще з усіх. Тим, чим я зараз знімаю. Ну, надіюсь, вам сподобалося відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була Аліна. До наступних зустрічей. Па-па.